Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Будь ласка, під відео буде посилання на інстаграм-сторінку підрозділу Кара. Підпишіться, будь ласка. І встав Авраам рано вранці і свого осла осідлав. І взяв із собою двох слуг та Ісака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав. І встав, і пішов до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека. І сказав Авраам своїм слугам: «Сідайте собі тут з ослом, а я й хлопець підем аж туди, і поклонимося, і повернемося до вас».